Здоровенькі були. Чергова коробка. Поважимо з вагою, з коробкою, потім поважимо без коробки. А тепер без. Ось такий красень приїхав вже. Трохи проспав, понасипав вже їм їсти. А, до речі, ще до того всього я даю цільний овес. Вони його досить добре їдять. Гарно їдять, я би сказав. І цей. І думаю, чому би ні. Овес в мене був, овес вродився. Ми сіяли свій овес. Так, опа, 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 опа. Вау! Ми сіяли свій овес, овес є, і тому молоти його нема сенсу, тому що він перемелюється і робиться з нього полова, а от цільний вони їдять, і досить непогано. Так як я казав, молоді курочки в нас занеслися, вчора мене не було. Яйця я не збирав, зараз ми підемо, подивимося, що вони нанесли в нас за вчорашній день. Так. Чи я всіх бачу, чи не бачу. До речі, качечкам нашим 5 місяців. Я дивився, вони народилися в кінці травня, 28 травня, якщо бути точнішим, оцим трьом, що я позначив. А решта поки що ті менші. Ось так. Що ж хотів показати? Хотів показати, їхали ми недавно з дружиною, продавали капусту, дивлюся, а листя зібране в мішках. Стоїть, дощ падає, я підійшов, кажу, треба листя. Можна, ну то без проблем. Чисто символічно віддав гроші за мішки, мішки капронові. І забрали ми 3 мішка величезних листя відходів від капусти. Тобто в нас тут зелені нема, насипав. Я думаю, що нашим курочкам, що вони будуть їсти, буде їм добре. Зараз на нього уваги не звертайте, але потім вони пожують. Тому що вони тільки вийшли і хочуть бігати, як то кажуть. Хробачки ще є, ще досить тепло так відносно, що вже це листопад і, як на диво, погода тепла, хробачки ще лазять. Ось наша курочка, білефельдер, це, до речі, від наших яєць. У неї вже гребінчик такий досить великий. І треба де її, як то кажуть, попробувати животика, чи він вже в неї не м'ягенький. І ще десь бачу курочка Амрокс теж з таким гребінцем, але ще не червоним, білим. Так, що, йдемо подивимося, що в нас там по яєчках за вчорашній день.
А ти чого сидиш, стидаєшся? Ану виходь. Виходи. Він ще не привик. Так, що в нас було по яєчкам за вчорашній день? Опа, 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 так світло вже не буду включати. Я заберу так. 5 штук. Не, сука. Так, 5 штучок, до речі, яєчки вже стали такі трошки більшими, не такими малими. І вже ми можемо. Так, а п'яте не заберу. Беру цю руку, дам телефон. Побачимо тоді, що буде за сьогодні. Позавчора теж щось не було, я вже не пам'ятаю, скільки, 5 чи 6. І сьогодні 5. Вірніше, завчора було 5. От наші качульки. Треба буде їх поважити, до чого я вів, з якого вони цей, бо я їх не поважу, треба буде поважити, скільки вони в нас наїли. Так, зараз я біжу, а потім ми ще з ними зустрінемося і побалакаємо. На початку відео я показував коробку, а в коробці ось цей красень був. Він трохи ще встидається, звикає до нової оселі. Для тих двох дам <clears throat> ми придбали нового качурика. Він з хорошими даними, по хорошій крові йде. І буде він нашим, ніби це вже якби виходить третя сім'я. Поки що таке в планах є, як Бог поможе, то буде у нас три сім'ї мускусних качок. Дівчата наші, то вони донечки гривастика. А ще хочу сюди би підселити донечку від Джоні. Там є молоденькі такі качечки непогані. І будуть одні більші, другі менші, ще подумаємо над тим. Ось такі наші красуні і красені, наша нічка. Дощик падає сьогодні. І вони вже всі пішли, як то кажуть, спадки. В болоті, брудні, але що зробити? Правда, дивіться, які легорни бруднезні. О, який красень. Ну виходь сюди, виходь, покажи себе. Заховався, а, то він очі сховав, бо він стидається. Так, по лівінських лишилося у нас ще 4 півника, один вже є замовлений, поїде. Один ще поки що під знаком питання. Прибрали ми півню молодих легорнів. Лишилися ще ті менші, що бігають. Поки що всі живі, всі здорові. Всім гарного дня. Ой, гарного дня, всім спокійної ночі, мирної ночі, миру, злагоди і Божої благодаті.